Всім привіт! Ви на каналі Рослинний світ. Сьогодні ви дізнаєтесь, які можуть бути причини для пересадки фікуса бенджаміна. Причини можуть бути різними. Наприклад, коли ви придбали молодий фікус у квітковому магазині або самостійно виростили із черенків. В такому випадку пересаджувати фікус потрібно кожен рік протягом перших 4 років. А коли рослині більше 4 років, то її потрібно пересаджувати раз на 2-3 роки. Також рослину пересаджують у більший горщик, коли коренева система починає проростати з дренажних отворів або коли коріння можна побачити на поверхні ґрунту. Фікус краще пересаджувати з березня по червень. В крайньому випадку рослину можна пересадити влітку, але не тоді, коли стоїть сильна спека. Краще для цього обрати похмурий день. До жовтня місяця рослина повністю встигне адаптуватися та приживитися до нових умов. В жовтні у фікуса починається стан спокою, тому в цей період рослину краще не турбувати. Пересадку осінньо-зимовий період бажано не проводити. Така пересадка проводиться тільки в екстрених випадках, наприклад, коли розбився горщик або загнилися корені і коли в ґрунті з'явилися небезпечні шкідники. Ще одним варіантом може бути часткове замінювання ґрунту в горщику. Ця процедура застосовується для високорослих фікусів, висота яких сягає більше від 1,5 до 2 метрів. Процедура полягає в тому, щоб замінити верхній шар землі на 20 см новим субстрактом. Пересадка фікуса має різні способи, але який з них ви виберете, залежатиме від ситуації. Найкращий та найпростіший спосіб вважається метод перевалки. Ця процедура проводиться без порушення земляного кома на коренях. Фікус разом з комом акуратно витягніть із горщика та посадіть у новий горщик. Далі потрібно заповнити субстрактом тільки порожні місця, що утворилися після перевалки рослини. При такому способі рослина отримає мінімальний стрес та швидко відновиться. Фікус, який ви придбали в магазині, потрібно обов'язково пересадити у новий субстракт та у новий горщик. Робити це потрібно через 4 тижні після покупки. Спочатку витягніть рослину з горщика та зніміть з коренів трішки ґрунт. Робіть так, щоб не пошкодити коріння. На замітку, у покупного фікуса в центрі коренів знаходиться маленький пластиковий горщик. Його потрібно обов'язково прибрати для того, щоб у подальшому рослина змогла повноцінно зростати. Обирайте горщик на 3 см, більший за висотою та діаметром, ніж попередній. На дні горщика обов'язково має бути наскрізні отвори для стікання зайвої води, а також до горщика має бути піддон, куди буде стікати вода після поливу. Далі на дно горщика покладіть керамзит товщиною 3 см. Зверху на керамзит насипте трохи землі. Ґрунт можна придбати у квітковому магазині для фікусів або універсальний ґрунт. Також субстракт ви можете зробити самостійно. Листкова і деревна земля – дві частини, пісок – одна частина та одна частина торфу. Потім деревце помістіть по центру нового горщика, але не заглиблюйте кореневу шийку. Далі засипте землею кореневу систему до кореневої шийки. Не заглиблюйте та не засипайте землею кореневу шийку, оскільки до кореневої шийки повинен бути доступ повітря. Саме тоді рослина буде краще рости та розвиватися. Також гарно утрамбуйте ґрунт при посадці. Після цього полийте рослину та поставте на постійне місце, де в подальшому рослина буде зростати. Після пересадки листя почне жовтіти та опадати. Не переживайте, це нормальний процес. Як тільки рослина адаптується та приживуться коріння, тоді з'являться нові листочки. Головне – це забезпечити належний догляд рослині. У цей період важливо не допускати переливу та пересихання ґрунту. Поливайте один раз в неділю, коли підсохне верхній шар ґрунту, тоді збризуйте рослину частіше. Це дуже необхідно для функціонування фікусу, особливо після пересадки. Вносити добрива потрібно не раніше, ніж через 2 місяці, бо у новому ґрунті вже є підживлювані елементи. А ще можна посадити 3 деревця віком до 1 року в один загальний горщик. Переплетіть їх між собою і вийде гарна декоративна композиція. У подальшому вони зростуться в одне ціле дерево. На цьому я прощаюсь з вами. Не забувайте підписуватись на мій канал та залишати свої коментарі. На все добре!